В суботу о 10 годині ранку відбудуться всеукраїнські громадські слухання, присвячені підняттю тарифів на комунальні послуги. Всі, хто хоче висловити свою думку проти здирницьких цін, запрошуються у велику залу по вулиці Майдан Просвіти, 1. Організовує слухання Василь Ценко, голова громадської організації «Всеукраїнська спілка ошуканих вкладників та акціонерів України».
Понад 10 років я звертався до всіх президентів, і Ющенка, і інших, і до всіх прем'єр-міністрів реформувати житлово-комунальну сферу. Як ви знаєте, з минулого року піднято тарифи. Спочатку на 10, 20%, 30, 40, 50, а газ піднято на 900%, тобто в 10 разів. Люди, які отримують по тисячу, 1,5 тисячі максимум пенсії, ці люди будуть сплачувати майже всю повну пенсію, а комусь ще може і не вистачить пенсії. Тому я подав позов до суду на прем'єр-міністра Яценюка, на Кабінет міністрів, які підняли тарифи у порушенні п'яти статей Конституції України, а також закону про житлово-комунальні послуги і постанову Кабміну номер 630. Піднімати тарифи, або ще точніше, упроваджувати у життя постанови Кабінету міністрів, постанови Верховної Ради, укази президента чи інші нормативно-правові акти у життя не можна, якщо вони звужують життєвий рівень людини. Тому в суботу, шановні друзі, хто може, хто не може, передайте тому, хто може прийти, щоб нас там було не 10-20 чоловік, а щоб не було де яблуку впасти. Ми скликаємо всеукраїнські громадські слухання, стаття 11 Закону України про житлово-комунальні послуги, яка дає право і Конституція, стаття 5, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми з вами наймали президента на роботу, ми з вами нанімали депутатів Верховної Ради, обирали, ми маємо їм дати завдання, наказ виборців. Зупиніть тарифно-ціновий геноцид українців, зупиніть свавілля, бо іначе народ скаже: давай третій Майдан.